Як третіх осіб, я поставив повторно. Мене ніхто не забороняє, я людина. І в судовому засіданні я заявив клопотання усунути цих осіб від статусу третіх осіб.
Я можу лише доповнити заявлене клопотання, не відокремлюючи окреме питання. Значить, відповідно статті 11 Цивільно-процесуального кодексу суд розглядає цивільні справи не інакше як за зверненням фізичних юридичних осіб, поданих відповідно до цього кодексу в межах заявлених ними вимог. Чи заявляв вимогу наш довіритель Голубінка про те, щоб залучити треті особи самостійних вимог Франківську адміністрацію?
Немає, ми представники.
Немає. Ми там, нам це відомо, відомо суду. Далі. Особа, яка бере участь в справі, розпоряджається своїми правами щодо предмета спору на власний розсуд. З яких пір суд взяв на себе повноваження розпоряджатися правами нашого довірителя?
Я думаю.
Питання відкрите. Далі. Також мають право, таке право мають також особи, за винятком осіб, які не мають цивільно-процесуальної здатності, в інтересах яких заявлені вимоги. Ми в інтересах нашої довіреної особи не заявляли таких вимог. Немає письмових заяв щодо залучення, Голубінка не заявляв. Отже, суд перевищив свої повноваження. Окрім того, щойно нам стало відомо, з огляду на те, що суд з'ясовував в нашій присутності повноваження і особу представника Франківської адміністрації, після того, коли вже винесена ухвала про його залучення. Це є ознаки кримінального злочину. І це є порушення процесуальних норм Цивільно-процесуального кодексу. Це щодо доповнення заявлено Бохняком щодо залучення третіх осіб.
Заперечення. А в мене доповнення до клопотання цього. Знову ж то клопотання, я розумію, що відхилити від участі.
Так. Не залучати.
Це друге клопотання, а я доповнюю, що суд, по суті, є апріорі безсторонній. Відповідно, повинен дотримуватись статті 6 Конвенції. Якщо проявляє упередженість, це не суд. І відповідно рішення суду Вештайн, Європейського суду з прав людини Вештайн проти Швейцарії 1998 року, це означає, навіть якщо буде винесене рішення будь-яке в цьому залі суддею Масендичем, воно буде де юре незаконним. Тому що у вас немає довіри. Ви порушили принцип безсторонності. Ви лобіюєте залучення осіб, яких ніхто не заявляв і яких немає інтересу, відповідно, як я наголошував, стаття 11, стаття 15, 16, цього, їхні права ніхто не ущемляв Цивільного кодексу України. З доповненням статті 11 Цивільно-процесуального кодексу. Прошу це друге клопотання поставити на голосування.
Ні, це не друге, це перше клопотання заявлено, то я його доповню.
А, доповнення.
Я доповню, не треба нам друге. Я ще хочу доповнити огляду на те, що залучено і з'ясовано зараз сторонами у справі, що суд допустив Виніс ухвалу, за якою залучив значить, невідому особу як сторону у справі, а сьогодні з'ясовував, з огляду на те, що ця сторона не має ніякого стосунку до цивільного спору з питання порушення трудових прав нашим довірителем, ми вважаємо, що тут є ознаки корупційних діянь. А я, як представник боротьби з корупцією в Західному регіоні і представник USAID в Україні, програми «Справедливе правосуддя», заявляю авторитетно, що дані обставини мають велике значення станом на сьогодні, саме в Франківському суді, з'ясовані щойно, що вчиняються корупційні дії. Отже, є підстави вважати, що франківська адміністрація має якийсь матеріальний тиск на суддю Масендича, очевидно, він від неї залежний. А це є підставою заявити недовіру судді і поставити питання під Вищою радою правосуддя про усунення від виконання своїх обов'язків на період розслідування щодо вказаних подій. Отже, це є доповненням щодо заявленого Бохніком, представником Голубінки клопотання щодо незалучення тих осіб і постановлення суддею законного правосудного рішення.
Я доповнюю доповнення Гончарука тим, що відповідно 92 статті Конституції в судовому засіданні тільки закон існує і Конституція, в тому відповідно 8 і 9 діє міжнародне законодавство, і відповідно 129 судді при здійсненні правосуддя незалежні і підкоряється лише закону. І нічого іншого не дано. В той же час, як помічник депутата Верховної Ради України, який готує стан виконання рішень у Львівській області, я буду тоді поставлю питання чітко на профільному комітеті, якщо дозволять, я і на Верховній Раді. Дякую.
Тобто, фактично, правильно суд розуміє, є відвод
Тим, які не мають ні інтересів, так.
судді. Так? Оскільки ви кажете, що є конфлікт інтересів, є упередженість, правильно суд розуміє це?
Є ще доповнення. Перепрошую, з дозволу головуючого.
Будь ласка.
Згідно норм і законодавства органів місцевого самоврядування, Франківська районна адміністрація – це структурний підрозділ Львівської міської ради. Це є ніхто у даному спорі. Їхнє завдання – займатися люками, римбами і підвалами комунальної власності. Лише комунальної. І лише за зверненнями громадян, які користуються послугами ЛКП, тобто комунальних підприємств, які підпорядковані контролю Франківської адміністрації. Не більше і не менше. Дана особа звертається про порушення її трудового права. Франківська адміністрація дані обставини є ніхто. Вона може бути лише, та, безперечно, лише зацікавленою особою, і у нас є підстави вважати.
Зацікавленою в цьому. І причини конфлікту.
Вона могла би бути лише на стороні позивача і лише з його бажання. Він такого не заявляв, отже, є всі обставини вважати, що присутність даних Значить, представників органу, навіть не органу, а це є підрозділ, це не орган, у нас органи це Львівська міська рада, місцеве самоврядування не може бути учасником даного судового засідання.
І застерігаю від того, ми не заявляємо відвід судді, ми заявляємо відвід стороні, яка уточнюємо, що це непричетні особи.
Так, уточнення, так.
Так ви ж тільки що, пане Вахняк, ви ж тільки що самі сказали, що ви вважаєте, що є конфлікт інтересів,
Вважаємо під тиском.
Вважаю.
є упередженість.
Ми рятуємо суддю від тиску.
Так.
Тому що, я ж кажу, апріорі суд не має свого інтересу. Він має тільки за ці.
Яким чином? А яким чином ви рятуєте? Ви кажете, я рятую суд від тиску.
Тим, що доводимо суд до відома.
Яким чином?
Доводимо суд до відома.
Як? Ми доводимо, що щоб суд застосовував тільки відповідно 92-й закон, Конституцію,
Частини 2 19 Конституції.
адже і діяв відповідно частини 2 статті 19, відповідно частини 1, відповідно частини 3 і захищав права людини.
А не юридичних осіб.
І приймав рішення відповідно 129 статті Конституції.
Добре, давайте продовжимо з того, що ви почали. Ви також заявляли не одне клопотання про залучення в якості третіх осіб і решти.
Так. Які дійсно без них не можна, бо то вони мали інваліда захищати ці, там кого саме ті структури захищати до.
Саме ці структури, так. Державні органи виконавчої влади.
Так. Це якби ми залучали франківську адміністрацію до захисту, це би було інше, але через якусь інформацію, яка є в матеріалах справи, ми знаємо, що це джерело конфлікту. Нібито за якимось відокремлену юридичну структуру вони щось змушували виконувати скорочення і так далі. Тобто вони не можуть бути на стороні нашого довірителя.
Це нас це не стосується.
Вони можуть, так, вони раз вони були джерелом конфлікту, вони ніяк не можуть тут виступати ні на стороні відповідача, ні на стороні позивача. Дякую.
Ну, оскільки вже була ухвала, давайте ми заслухаємо представників третіх осіб. Будь ласка.
Що дозвольте.
Будь ласка.
Я тут слухав ті всі доводи. Що можна мене не знімати? Знімайте судовий процес, а мене як фізичну особу не знімати.
А ви фізична особа?
Як представник і фізичну особу.
Давайте не сперечатися.
Я фізична особа, представник юридичної особи.
Ви можете оскаржити.
Можете оскаржити
Ні,
Ви не є
мене.
ви не є фізичною
Будь
представник фізичної
особою в
ласка, давайте
особи.
даному
пояснимо.
Я прошу суд на
випадку. Ви є посадовою особою.
Може, службовою.
наступне звернути увагу сторонам, оскільки є порушення, я вважаю, порушення судового порядку в частині ненадання мені можливості висловити думку, а також наголошую про те, що я заперечую в частині ведення відеофіксації мене як фізичну особу, а не заперечую щодо ведення відеофіксації судового процесу.
Тепер щодо по факту заявлених клопотань. Наскільки мені стало відомо і зрозуміло з тих висловлювань представників позивача, є два клопотання. Перше клопотання, суть якого зводиться до того, що вони просять занести в журнал судового засідання відомості чи зауваження на дії або ж бездіяльність учасників судового процесу. А друге клопотання щодо скасування ухвал про залучення в якості третіх осіб водоканалу і районної адміністрації. Цих два клопотання, я так розумію, вони є заявлені. Щодо
Ви не уважні, ми не заявляли.
Не перебивайте, будь ласка.
я вас ще прошу звернути увагу, оголосити зауваження учаснику процесу, який перебиває іншого учасника процесу безпідставно, не маючи на це права.
Продовжуємо.
Щодо залучення, щодо задоволення першого клопотання я не заперечую, оскільки ведеться фіксація судового процесу і воно і так автоматично зафіксовується, тому я і не заперечую, тому з тих підстав не заперечую щодо першого клопотання. Щодо другого клопотання, то я маю наступну думку. Перше. Наскільки мені відомо, згідно вимог чинного законодавства, зокрема мова йде про Цивільно-процесуальний кодекс України, суд прерогатива залучати інших учасників процесу в частині відповідачів, це є дійсно прерогатива позивача. В частині залучення інших учасників процесу в частині третіх осіб, це також є право суду, бо суд, якщо бачучи, що є предмет спору, суть якого розглядається, може вплинути на права та інтереси інших учасників процесу, то суд в таких випадках зобов'язаний залучити інших учасників процесу, права та інтереси яких можуть бути порушені. Тому це перша моя думка. Друге, в частині того, що в даному випадку мало місце клопотання відповідача, зокрема представника ЛКП «Львівський ліхтар», який в своєму клопотанні, з яким я ознайомлений, обмотивував, чому саме він бачить за доцільність залучення районної адміністрації. В частині залучення районної адміністрації я погоджуюся з тими доводами, викладеними в тому клопотанні, оскільки наведені факти, що згідно положення про Франківську районну адміністрацію, яка є, як висловився представник позивача, ніхто, вона на противагу того, якщо б він був читав і ознайомлений з чинним законодавством України, згідно рішення виконавчого комітету Львівської міської ради, є окремою юридичною особою, яка має печатку, рахунків банків і всі ознаки юридичної особи. Попри то все,